Сьогодні хотіла поговорити і розказати про мотивацію для батьків, тому що зараз багато хто на онлайн-навчанні і батьки трішки мучаються. Дуже багато запитань з приводу цього. Дуже часто чую, от у вас хоче робити, а вдома не хоче робити. І думаю, що вчителі в школі також це чують. Отже, сьогодні трішечки про це поговоримо. Вже вечір, багато хто вдома, хто буде приєднуватися, хто вже приєднався, можете писати свої запитання. До прямого ефіру я також підготувалась трішки і написала свої питання. Тобто я зараз буду йти по питанням, щоб вам швидше про все розказати. Якщо у вас будуть питання з приводу того, що я кажу, одразу пишіть, будемо з усіма, з усім розбиратися. Отже, почнемо, почнемо. Так. І взагалі почнемо з питання, що таке мотивація для дитини. Тому що батьки не завжди розуміють, що мотивація для них не така, як для дитини. Мотивація для дитини, вона повинна бути зрозумілою, якоюсь нагальною. Тобто зараз, якщо дитина щось хоче, наприклад, цукерку або, можливо, хоче наліпку, то вона повинна її отримати одразу після виконаного завдання. І чим менше дитина, тим менше повинно бути завдання до ем, тієї мотивації. Тобто там помив ручки, молодець, отримав наліпку. Ну, чим ви там займаєтеся. От, е, і чим старша дитина, тим ем, більше буде завдання для е, досягнення якоїсь мотивації. Мотивація для дитини – це щось бажане для неї, те, що вона дійсно хоче, не те, що батьки там кажуть, треба, а те, що хоче дитина. І, скоріш за все, це буде щось матеріальне. От, але вже ви вирішуєте, що для дитини буде мотивацією. Так, зрозуміло, да, що мотивація – це щось зрозуміле, дуже бажане для дитини. Так, це ми відповіли. Я вибачаюсь, я трішки перший раз з цим працюю, як відповідати на питання. Так, наступне питання – це яка мотивація не дієва? Скоріш за все, вона не спрацює. А, ну, нас так, напевно, вчили, ми звикли казати, наприклад, просто треба. Дитина не розуміє, це ви розумієте, що треба вивчити там завдання, там, навчитися писати, тому що ми підемо, там, до шк-, підемо до університету, будемо ходити на роботу, будемо заробляти гроші. Це вам зрозуміло, що це треба. Дитині це не треба. Дитині просто хочеться щось зробити, що, що їй цікаво. А їй взагалі це не треба, це треба, скоріше за все, вам. То це не мотивація, просто треба. Треба, пішли робити. Не мотивація ставити в приклад.
А я в твоєму віці вже там читала, писала, там ще щось робила. Або порівнювати з кимось із однолітків. Там, Одарка вміє, а ти ще не навчився, там, чи Семен там може, а ти не можеш. Ставити дитину комусь у приклад, або навпаки, це не є мотивацією, це, ну, скоріш за все, трішки навіть знизить самоцінність дитини. Цього робити не потрібно. Так, і, ну, я це скажу, це зрозуміло, але оговорю, що приниження здібностей – це теж не мотивація. Деякі батьки несвідомо кажуть дітям, що ти що не розумієш, чи, чи ну, тільки дурний вже в твоєму віці не вміє читати. Тобто визначати, що якщо дитина не вміє, значить дитина якась не така. Ну, це ніяк не допоможе дитині, а, ну там точно, я такий незграбний, нездара, піду ще зараз уроки повчу. Це не, це не дія. І навпаки, виховує тільки негативізм до завдань, до роботи, до виконання вправ. Так, давайте наступне питання. Кажу ще, хто хоче, задавайте свої. Так. Угу. Чим відрізняється, чим відрізняється мотивація від умов? Є таке ще поняття умови, які ми е, ставимо дитині. А, от, наприклад, якщо не, е, якщо не допишеш цю сторінку, сьогодні мультфільмів не буде. І здається, що це мотивація, тому що якщо ми дозволимо дитині подивитися мультик, це щось класне, це те, що їй подобається. Можливо сприйняти це за мотивацію, але це не мотивація, це умова. Тобто ми, якщо вона не виконає, то ми їй не дамо. Тобто тут від зворотнього ставиться е, таке питання. Тобто, якщо ти не зробиш, то я тобі не дам. Щось те звичне, що дитина могла б зробити і без цього завдання, і без школи, і е, без того всього, що ви від неї хочете. Е, і те, то умова. Але це теж непогано. Повинно бути і умови для виконання якихось завдань, і мотивація. Я просто кажу, що це різні речі. Але і мотив-, мотивація повинна бути у навчанні, і умови. Ну, це тут між ними повинен бути баланс, тому що насправді не можна дитині весь час щось який підкупати, так, можна так сказати. Кожен раз тільки її мотива-, мотивувати. Треба ще й ставити якісь умови. Це вже про кордони, про вимоги батьків.
То давайте так ще раз я зазначу, що мотивація – це щось позитивне, умови – це якісь ем, кордони з якимось можливим негативним результатом для дитини. Це вже будуть умови. Далі. Чому, наступне питання, чому у дітей негативізм до завдань чи навчання? А, ну, взагалі тут так, справді таке питання, якщо в ньому розібратися, ви зможете допомогти дитині побороти цей негативізм і захотіти, дійсно захотіти навчатися і виконувати завдання. А це найголовніше, тому що те, що я вам казала, треба, це знає вже дорослий, і там сама мотивація, да, не хочу на роботу йти, але треба. Встав, зібрався і пішов. Це вже доросла дити- людина. В дитини такого ще немає. Якщо треба, то треба зробити. А, от. Тому, якщо ви зможете дитину, як, дитині допомогти захотіти, тоді все буде ем, гораздо, гораздо набагато, набагато легше. Отже, чому діти саме можуть не хотіти займатися? Є декілька причин, і тут треба вже вам розібратися, подивитися, що може бути. Перше, це труднощі. Труднощі дитини виникають тоді, коли в неї є деякі, наприклад, стани. Туди ми можемо, фізіологічні стани, да? Туди ми можемо віднести хворобу, голод, втому, ну, дитина голодна, в неї ще болить голова, він ще там прийшов з трьох тренувань. Звичайно, йому вже буде важко сконцентруватись на заняттях, і він просто не хоче робити. Графік дитині не підходить. Треба обирати так, щоб дитина там поїла, поспала, відпочила і тоді сідала до занять. Це полегшить вашу роботу. Далі, якщо немає ситуацій успіху, коли дитина, наприклад, пропустила там тиждень, місяць занять, або пішла до школи непідготовлена, да? Ем, так, бачу, що вже пішли питання. Добре, я зараз закінчу і будемо відповідати. Ем, не підготовлена, щось пропустила. І у дитини, ну, наприклад, я не вмію там два плюс два додавати, а в мене вже питають там десять помножити на п'ять. Ну, це, це просто приклад. Як я можу там е, порахувати щось складніше, якщо я не навчився, ну, простому. Або як я можу написати речення, якщо я не вивчив всі літери. Ну, тобто ми повинні це розуміти. Якщо є якась прогал-, прогалина у дитини в знаннях, то дитина просто не зможе виконати завдання, які від неї вимагаються. Тоді треба це спуститися, да, і пропрацювати там, де в дитини є складності, труднощі. Буває так, що, наприклад, мамі дуже хочеться, щоб дитина її там читала вірші, розповідала, співала, там, знала якусь класичну літературу і так далі. Тобто у мами своє бачення, якою повинна бути дитина. А дитина, наприклад, взагалі їй це не подобається. Там, дитина хоче піти там, до зали і тренуватися, займатися спортом. І е, тут вже м, треба більше працювати батькам над собою, тому що е, коли ми виховуємо дитину, це інша людина. І е, ми не повинні їй нав'язувати свої, так, своє бачення. От я хотіла бути балериною, тепер нехай вона буде балериною. Я не змогла, нехай вона тепер буде. Отже, вимоги можуть бути різні, і деякі вимоги, знову ж таки, дитина просто не може їм відповідати. Ось і все, треба їх передивитися. Так, емоційно незадовільні стани. Так, якщо дитина у постійному стресі, в неї не буде бажання навчатися. Організм так себе, ну, можна сказати, захищає. Стреси дуже втомлюють, виснажують людей, і дорослих, і малих. І якщо в дітей частий стрес, то навчатись набагато важче. Так, відсутність системності вимог та кордонів. Це про те, що я казала, що про умови, да? Якщо немає умов. Ну, наприклад, сьогодні можеш вивчити уроки, а там, ну, там, а завтра вже, ой, та потім зробимо. А там ще через день, як це ти? А ну швиденько, якщо ти, доки ти не вивчиш уроки, ти не сядеш не їсти, не пити, не спати і так далі. Тобто якась повинна бути системність, в якому, в якій годині ви виконуєте завдання. А, об'єм завдань не може бути сьогодні, що ми зробили, там, не знаю, там, один рядочок прописали, а завтра ми сядемо, там, я не знаю, тексти цілі, там, зошит цілий переписувати. Ем, дозування повинно бути. Тобто об'єм ваших вимог, він повинен, ну, плюс-мінус бути однаковий, і якщо дитина росте, і вимоги зростають ем, не різко, а ось поступово. Щоб дитина розуміла, що взагалі ви від неї хочете, і була готова до того, що вона ще зараз сяде, пропише три речення, і вона буде вільна. Це теж дуже важливо оговорювати е, дітям, тому що діти не знають, коли ви від них відстанете, і ну, чекати це дуже важко навіть для дорослих. Треба розказувати, коли це все скінчиться. Так, і давайте наступне запитання.
Ты можешь ответить на вопрос, Которые писали.
Так, ну тут питання. Хлопчик два і дев'ять говорить погано, довгий час не хотів вивчати нові слова, зараз почав ем, повторювати слова, які йому подобаються, але ліниться, хочу пов-, повести до логопеда, чи краще чекати трьох років? Так, дуже гарне запитання, це супер запитання. Дивіться, одразу хочу сказати, немає лінивих дітей. Ну, це не про дітей. Вони не народжуються лінивими і такими не бувають. Ем, довгий час не хотів вивчати нові слова, зараз почав повторювати слова, які йому подобаються. Дивіться, і не хотів, це теж, ну, трішки в такому віці просто не хотіти говори-, говорити, це теж не про, ну, не може бути так. Якщо дитина в такому віці не говорить, м, за віком, не розвивається, не ходить, то тому є якась фізіологічна причина. Найчастіше за все це фізіологічна причина. І не треба чекати тоді трьох років. Я би вам порадила спочатку звернутися до невролога, тому що мовлення – це вища психічна функція. Ну, так само, як і ходити, да? Що ми там, дитинка сіла, потім встала, потім пішла. Мовлення так само, воно повинно з'являтися ем, в свій час і відповідно своєму віку. В три рочки ми повинні так, ми вже повинні казати фрази і, можливо, неможливо, а навіть розповідати коротесенькі віршики. Дитина ще може ем, неправильно вимовляти слова, порушити, порушувати складову структуру слова, можуть бути не всі звуки, там сонори і шиплячі, це ще не вікові звуки для, для дитини, може там масінка казати. Але, ну, наприклад, ви вийдете на вулицю, дитина в цьому віці повинна сказати: ой, мама, дивися, ляля впала, впая. Ой, мама, ляля впая. Ось так може казати дитина, це буде вже речення, воно буде описове, ем, і дитину повинні вже всі оточуючі розуміти. Отже, зверніться, будь ласка, спочатку до невролога і можете вже звертатись до логопеда за консультацією, аби невролог, аби логопед розібралися, що там за слова у вас вже з'являються, чому вони не з'явилися раніше і що зараз вам робити з цим, то, будь ласка, не витрачайте час, не губіть його, можете вже йти. Так, і за мотивацію в нас ще питання. У нас, у нас, у нас ще питання, так, як батьки, батькам допомогти дитині при навчанні?
Так, це сирена у нас почалася. Я щось не можу вибрати це питання. Ну, я його озвучила.
Ну да.
Як батькам допомогти дитині при навчанні? Дивіться, найголовніше – це підтримка. Виключити все те ж негативне, що я вам казала раніше. Батьки повинні приймати, сприймати дитину така, яка вона є. І її підтримувати у всьому. Тому що якщо щось не виходить, тут або е, завчасно загубили ту мотивацію, да? Або десь щось пропустили, і наші вимоги дуже високі для дитини, вона просто не порається з ними і не хоче займатися. Тобто, якщо дитина щось не хоче, цьому є пояснення. В ньому треба розібратися і е, допомогти дитині. Ем, або знизити вимоги, розібратися, знизити вимоги, вимоги, я вже <laughs> забалакаюсь. Так, е, створювати ситуацію успіху. Так, це дуже важливо, щоб дитина відчувала, що вона може. Тому я приклад такий батькам завжди е, приводжу. Дивіться, я доросла людина. Я навчалася у педагогічному університеті. Бачу ваше питання, трішки пізніше відповім. Е, навчалась у педагогічному університеті. І зараз, якщо мене посадити там на фізмат якийсь, я там перші п'ять хвилин щось там, ну, дуже захочу, там послухаю, зроблю дуже розумне лице там, і нічого, напевно, не зрозумію. Е, наступні там двадцять хвилин я вже просто там щось буду малювати у зошиті. Е, в кінці я там, ну я не знаю, там досиджу я чи не досиджу до кінця. Напевно, що на наступне заняття я вже просто туди не піду. І ви мене туди не затягнете. В мене є інші справи, якими я буду займатися, і вони будуть мені цікаві. Отже, тут так само, якщо в дитини е, немає певних знань, немає певної е, там, бажання цього робити, і немає, м, дивіться, якщо б там я перед цим змогла б виконати якусь задачку, там половину лекції я би зрозуміла. Тобто я відчувала, що я щось можу, що я дійсно можу послухати, сприйняти і щось іще за яку задачку вирішити. Якщо в мене це виходило, скоріш за все, мені б це подобалось, тому що я б відчувала, що я дійсно щось можу, що о, отут я класно можу себе відчувати. Ось так само і у дитини, якщо вона не може чогось зробити, і ми тут її там одразу, ну, як правило, ми ще кажемо, ну, ну давай, ну давай, ну ти що не можеш? Ой, ну це, ну, а хто ж, а Ваня, Петя, Катя може, ти не може. Це про те, все про те, що я казала раніше.
У дитини, особливо у дошкільному, особливо у молодшому шкільному віці, ми повинні завжди створювати ситуацію успіху. Якщо в дитини не виходить ця задача, ми спускаємося на трішечки рівень нижче, на завдання, яке дитина може виконати. І коли вона виконала, ми тоді закінчуємо наше заняття на позитивній ноті. От бачиш, ти молодчинка, виконав, ну все супер, наступне точно вийде. Тобто закінчуємо завдання тільки на позитивній ноті, що дитина що змогла і виконала. Так, про підтримку я вже казала. І от про, про підтримку, напевно, це найголовніше. Як кажуть, як човен назвати, так він і попливе. А якщо ми дитині скажемо, та ти дурний, та ти незграбний, та ти що, не можеш там так зробити? Дити, в дитини е, бачення світогляду, да, е, воно від батьків. І якщо батьки це кажуть дитині, то в дитини про себе е, ну, така думка і формується, що ну да, я незграбний, ну я не можу, чого й робити, якщо я не зможу? Ну та я тут дурний, та чого я буду робити, якщо я дурний? От. Якщо навіть у дитини не виходить, але ви їй кажете, та ти в мене такий сміливий, та ти в мене найрозумніший, ну нічого, ми зараз, зараз сядемо, розберемося, все ти зможеш. Ви дитині надаєте м, впевненості. І навіть якщо дитина в перший раз не вийде, вона не опустить руки і буде працювати над собою. Ось так мотивацію ви теж можете якусь внутрішню, да, формувати внутрішню якусь мотивацію у дитини. Дитина занадто сором'язлива, можливо, в неї була якась м, травма м, у соціумі, да, щось травмувало дитину, то треба звернутися до психолога, аби вирішити емоційний, емоційний стан дитини, полегшити його, і тоді дитині стане легше навчатися. Якщо у дитини є порушення сну, харчування, ви побачили, що дитина або не спить, або постійно спить. Якщо відмовляється від їжі, або просто їсть дуже багато, щось на дитину не схоже, тоді треба звернутися до невролога, тому що коли особливо першокласники, в них змінюється нагрузка і навантаження, і основний вид діяльності, і це такий сензитивний, чутливий період, коли нервова система може давати збої. Тоді треба звернутися за консультацією до неврологів. Тобто треба інколи звертатись до інших фахівців, аби вирішувати проблему, і дитині стало легше навчатися основними завданнями, заняттями у школі, наприклад. Так, і давайте тут я бачу, що ви писали, зараз буду вам відповідати.
Показую, розповідаю на уроках. Не урок, а вау. Дітям все одно, вік одинадцять-дванадцять років. Так, ну тут вже трішки в нас до е, підліткового віку, тут вже трішечки складніше. І дивіться, не урок, а вау. Я так розумію, що... Ага, ем, вчитель. Добре, е, дивіться, ну, вау, е, ну це, напевно, ваше таке сприйняття, що заняття вау. Або, або воно може дійсно бути гарним, але не вибудовані, не побудовані ще кордони ваші. Тобто, що можна, а що не можна. Тому що підлітки, ну і маленькі діти, і підлітки намагаються, ну як, встановити свої правила. І будуть так щупати дорослого, що можна, а що не можна. То це такий період такий, також є. Ем, ну, треба вміти вибудовувати власні кордони і знаходити все ж таки спільну мову з дітьми, що для них вау, що б вони хотіли. Тому що, мені здається, кожну людину, кожну дитину можна зацікавити. Так. Скажіть, що до психолога звертатись – це нормально. Так, <laughs> до психолога звертатись – це нормально, і в деяких випадках це необхідно. Хочу сказати, я вже там багато записувала відео, що психолог – це не психіатр. Їх так боятися не потрібно, вони з вами нічого не зроблять, вони вас просто консультують. Деякі дорослі не можуть впоратись з власними емоціями, з власними станами, і що там казати про дитину, коли вона навіть описати це не може. Тому психологи, ну, просто помічники золоті, якщо чесно. Багато проблем можна просто вирішити, ідучи до психолога. Так. Що робити? А, так. Що робити, якщо дитина також два і дев'ять не сприймає логопеда, намагається якнайшвидше покинути робочу кімнату і, відповідно, результативності від занять нуль. При цьому спокійно ходить до дитсадка. Так, тут треба розібратися, чи дитина зможе, може лишатися з логопедом наодинці. Тому що буває так, що залишатися з тьотєю незнайомою один на один в кабінеті дуже лячно. І у дитини одразу негативізм, що вона не хоче нічого робити. Тому два і дев'ять – це дитина маленька. Для того, щоб вона адаптувалася, необхіден час. І інколи треба, щоб батьки були присутні на занятті. А інше, Інший, інший бік. Інколи навпаки треба, щоб батьків не було, аби дитина переключилася від ем, авторитетного дорослого. Батьки – це рідні, рідні, і коли дитина поряд з ними, вони не сприймають іншого дорослого, який хоче щось від нього. От, то інколи треба так, щоб а, батьки були відсутні. Але при цьому тоді треба розуміти, ну, наприклад, фахівцю, що перші заняття будуть не направлені не на корекцію, а на здобуття цієї комунікації. Щоб дитина привикла, звикла, подивилася, звикла до цієї людини, зрозуміла, що небезпеки немає, що тьотя їй нічого не зробить, що там є багато іграшок. Подивитися, звикнути і тоді вже потроху налагоджувати процес корекції. Третє, це якщо в дитини є вже негативні реакції, негативна поведінкова реакція. З цією негативною поведінкою вже повинен працювати тоді психолог. Якщо в садочок ходить гарно, з якого віку ходили? Дитина, може, дуже довго адаптувалася, але врешті ж пройшла адаптацію, вже звикла до тих людей. Тут теж треба дивитися, якщо дитина не хоче тільки з цим логопедом займатися, ну то спробуйте змінити логопеда. Тут такого нічого страшного немає, це не обов'язково там супер поганий логопед. Просто є такий м, людський фактор, да? Нам людина нічого поганого не зробила, але вона нам не подобається, щось не так, не хочеться з нею спілкуватися, вона нам не дуже приємна. У дітей це також є, але вони пояснити цього не можуть і просто не сприймають дорослу людину. А, тому спробуйте змінити логопеда і обов'язково на, то, на того, хто працює з таким віком. Тому що логопедів багато, можна працювати із школярами, але є своя особливість роботи з маленькими дітьми. Так, ну на всі питання начебто відповіла. Якщо в когось є, можете швидесенько написати. Якщо ні в кого запитань немає, тоді будемо завершувати цей прямий ефір. Тільки що провела прямий ефір в Інстаграм. Сподіваюсь, вам також було цікаво. Я була звернена у телефон, але сподіваюся, що інформація вона була доступна і для вас. Зрозумілою. Сподіваюся, що було корисно. Якщо було цікаво або, можливо, лишили ще питання, тоді підпишіться і у коментарях можете лишити власне питання, на яке я відповім.
Ну, заебись.